Сьогодні, 22 січня, ми святкуємо визначну подію – День Соборності України.
Це свято, яке щорічно відзначається у день проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою з 1919 року.
За документом, ці дві частини нашої країни об'єднались в одну, щоб створити єдину державу.
Так, напередодні річниці 1990 року від Івано-Франківська до Києва було створено живий ланцюг з мільйонів людей, які трималися за руки.
Ця акція була підтвердженням згуртованості та стійкості українського народу. Вона вважається однією з найбільших у світовій історії.
Остаточний указ про визнання цього державного свята підписав 21 січня 1999 року президент України Леонід Кучма.
Соборність – це духовне єднання усіх територій, які історично належали українському народові.
Це цілісність загальної території України.
Це недоторканність її кордонів.
Україна – єдина національна держава, вільна, суверенна, демократична та правова.
Ми знаходимось у різних містах.
Запоріжжя,
Рівне,
Одеса,
Київ,
Ужгород,
Івано-Франківськ,
Чернівці,
Дніпро,
Львів,
Вінниця,
Ми згуртовані,
Соборні,
Сильні,
Незламні.
Як наша рідна Україна.